Постав силіконовий бафер, і буде тобі щастя. Постав силіконовий бафер і забудь, що таке С Т О. Якби м, геть не так. Геть взагалі не так. Зараз покажу, в чому прикол. Хотів показати. Тут якби якось наткнувся на рекламу, рекламують оці от бафери. Постав, і буде тобі щастя, не будеш ти їздити на С Т О, і будеш ти мати жменю лишніх грошей. Показую, як воно працює. От є видно, десь працює, працює із пружиною цей бафер при ударі. Контакт. І тут так само навантаження, і тут так само навантаження в цьому місці. Зразу якби по жорсткому валить. І от результат економії. Дві пружини, ну, зразу під заміну. Клас. Ну, і ще плюс проставки. Тож їх ніхто теж не відміняв. Тих, хто не розуміє, я по заводу отакі от відбійники. Ще пильничок має стояти, я спеціально зняв, щоб було видно. Завод продумав його. Оце вже, це вже колхоз. Хороший результат воно тільки приносить, мабуть, тим, тим, хто його продає. Видно, як би скажемо, наглядний приклад. От де лопнуло. Якби ще, звісно, проставки прибрати. Підвіска працювала б так, як треба. Було б шикарно. Але це вже рішення клієнта.